Ой. Так, звели ми ще дві стіни. Це вікно у нас. Це двері. Ну, які двері здорові. Ну, воно таке, як в бані буде. Половина дверей, половина стекло. І осталась у нас осталась у нас одна стіна, така сама з вікном. Сейчас покурим і поїдемо. Пообідаємо, може, щось. Чаю поп'ємо. Та й соберемо цю стіну. О С Б вже все намочилося. Ну, воно під бетоном буде якби. Отаке. Страшное, рабое, кривое, беушное. Оце такі доски поставили, щоб зекономити. А вони ще лучше, ніж нові. Ну все, підемо їсти щось чи пити.